Яким чином можна використовувати файл Excel для розрахунків своїх виробів, які ви в'яжете на спицях. Будь-хто, хто вчився в школі, може самостійно це робити. Неважливо, якими спицями ви в'яжете, якою пряжею ви в'яжете, які розміри у вас, схема розроблена буде стандартно, бо ви туди заб'єте формули і параметри. По-перше, ми в'яжемо зразок. Маркуємо пряжу перед тим, як щось в'язати на кількість метрів. Наступне, ми в'яжемо зразок, також хто як в'яже. Є обов'язково його волого тепловій обробці. Він має, ви проводите розрахунки. Як дані по розрахункам ми вносимо у таку табличку, табличку ми створюємо самі. Наприклад, ось нав'яжу, це буде в мене кардиган, також тут розрахунки умовні. Наприклад, в мене вийшла довільна ширина зразку, яку я в'язала, сім з половиною сантиметрів. Я порахувала, що в цих сім з половиною сантиметрів маємо п'ятнадцять петель. І далі оця цифра, кількість петель в штуках на один сантиметр, яка знадобиться нам при всіх дальніших подальших розрахунках, це робиться формула. Формула робиться засобом Excel. Наступне ми робимо розрахунки на виріб. Так, у нас є певні модельки. Модельки ми ділимо умовно на фрагменти. І по кожному фрагменту ми робимо е, розрахуночки. Як ми в'яжемо? Знов-таки, тут кожен під себе сам підлажу, це буде спинка і перед, у мене буде вив'язана резинка. Я міряю, яка в мене ширина спинки, я міряю, яка в мене ширина полочки, яка в мене ширина планочки. Далі у мене вираховується кількість петель на спинку. Тут у мене буде формула. І далі цікаво, коли ми потім будемо в'язати на когось іншого, або може у вас є клієнти, і в нього вже буде ширина спинки п'ятдесят, ширина полочки двадцять п'ять сантиметрів. У вас будуть автоматично змінюватися цифри, кількість петель, яку вам треба набрати, відповідно до плотності у вашому відв'язаному зразку. Е, наступний цікавий розрахунок, скільки ж у нас буде виходити пряжі на оцей елемент. А в'яжемо у нас наступний фрагментований елемент, це буде ось цей цікавий елемент. Ось у мене є така, е, теж засобом Excel табличка. В даній табличці я задаю ширину рядочків самого Excel, да, щоб візуалізувати і потім перевести на петлі. Далі я роблю малюнки за допомогою засобів, наприклад, оце робиться пряма лінія малюю, так як мені треба. Оце робиться крива лінія малюю, так як мені треба. Далі детально вам покажу. Потім уже по візуалі і нічого ви потім на бумажках не малюєте, що дуже цікаво. От опять, знов це робити. До речі, розрахунки також ви можете підбирати, як ви рахуєте. В чому дуже велика зручність цієї програми. Ви взагалі можете робити так, як вам треба. Діапазон. А як взагалі робляться заміри? Ще скажу, ви берете свою улюблену кофточку, або кардиган, або маєчку, ви берете сантиметр і просто робите собі заміри. Ваші оригінальні по вашому тілу, по вашій будові. Колеги, оце і все. Це я бачила такі більш складні розрахунки, до речі, вони не так часто зустрічаються. Я за простоту у використанні. Тобто ми один раз робимо фрагментацію, робимо заміри, робимо формули. Далі ми просто змінюємо наші зразки, ми просто змінюємо наші параметри відповідно до людини. Все простіше простого. Користуйтесь, будь ласка.